Що краще в туман? Ось таке біле світло? Чи жовте? Чи біле з жовтим? Обирати будете самі, коли будете включати світло з такими лампами. Це у нас аж четвертий цоколь, лампи з міні-лінзою, ближнє через цю лінзу, дальнє через цю. Штатна фішка по підключенню. Кулера, як ви бачите, тут ззаду немає, ніяких блочків, нічого немає. Кулер встановлений ось тут, тому лампа перегріватись не буде. Також в комплекті йдуть викрутка з гвинтиками, для того, щоб можна було налаштувати горизонт світла. От в ці отвори з різьбою можна вкручувати гвинтики, тим самим регулювати лампу вліво-вправо, вверх-вниз. В комплекті, звісно, дві штучки. Скільки вони коштують? Півтори? 1500 гривень. Вам не почулося. 1500 гривень за ось таку лампу з білим, жовтим та білим жовтим світлом. Замовити можна на нашому сайті carstore.com.ua або телефонуйте на ці номери. І я забув вам продемонструвати дальнє світло. Дивіться, це зараз світить ближній. І ось такий буде дальній. До стенду нашого всього 5 метрів, тому тут не дуже зрозуміло, який буде дальній. Але повірте, я вам обіцяю, він буде непоганий. Тож, якщо зацікавили, замовляйте. Дякую.